І так, друзі, всім привіт! Значить, відбувається процедура відкриття винограду після заморозків. А відео буде називатися "Другий раз у перший клас", так би мовити. Тому що перший клас був вже висаджений, приведений з цієї школки підготовчої групи вже в нормальну повноцінну школу, де вчитися і виховуватися, ну, вміти красиво плодоносити і нести урожай. Тобто висаджений перший раз на своє постійне місце. От. Ну так сталося, що ми його осінню, звісно ж, красиво закопали. Потім прийшла весна, ми розкопали, все хорошо, красиво, так як чинно, благородно. Але потім прийшов мороз і прийшлося знов, бляха, лишати на другий рік, <laughs> назад закопали нафіг. От, а тепер йде процедура відкриття. І я оце хочу вам, я тоді одне відео у мене не вийшло, коли я минулий раз розкопки робив. От, відео, значить, не вийшло, бо, ну, я ж не мав до чого його приліпити. А тепер якраз два складу докупки. Я вам хочу показати, яка різниця, ну, в 2 неділі між минулим відкриттям і цим відкриттям. Ну, майже 2 неділі. Хоча, да, 2 неділі, завтра буде 2 неділі, в середу я тоді відкривав перед Паскою. От. Сьогодні у нас 19, о, тьфу, 29 квітня. Відповідно, другий раз відкриття винограду продовжується. Бачите, там ще все накрито. Ну, ви вже, напевно, побачили, бо я думаю, то відео про відкриття буде перед цим. От, ще там все накрито, коротше, відкриття йде, а я думаю, якраз дійшла черга, зараз зніму, вам покажу той самий кущ, який я відкривав 2 тижні назад. Але спочатку подивіться, як це діло виглядало тоді, яке було тоді. І подивимося, як буде виглядати зараз. Давайте. Так, друзі, всім привіт. Не знаю, може, це буде окреме відео, може, десь зроблю вставочку в якомусь відео. Але суть діло не міняє. Значить, продовжую <coughs> викупку, відкопку, точніше, відкриття винограду. От, вже тут такий об'ємчик нормальний. От, то есть все те, що було під землею. Звісно, мероприятие ще то <laughs> веселе, блін. Але ну, таке діло. Таке, мені не подобається, що воно таке грязне, звісно. Ну, я знаю, що це нічого страшного. От, але в даному випадку це в мене перший даний такий досвід. От, значить, на цих старших лозах, як які, звісно, кущі, але бруньки всі напухли, які вже навіть тріснули і опушилися на деяких кущах. Ну, я не буду ходити шукати. Так, на слово повірити. От, що хотів показати. Значить, дивіться, тут вже, тут, бачите, ще проволока не одіта, нема проволоки. Поки не виходить придбати. Блін. От, тут вже ці відкопав. От, і хочу вам показати, друзі, картину наступну. От дивіться, тільки що відкопав, гляньте, яка брунька.
Бачите? Ця брунючка вже опушилася, є навіть зелені. Значить, тут я використовував метод, я одягав трубний утеплювач, і це все діло в такому форматі було закопано. Є воно так, як тут, бутилка. Бачите, бутилки вже оголилися, я повідкривав кришки. То в бутилках, гляньте, що там робиться, бачите? Друзі. Вже, ну, не всі, звісно, але є такі, що капець як розпустилися. А от в цих трубних утеплювачах то брунька опушилася. От давайте я вам зараз покажу, що воно і як воно. Так. Тут благо, що немає проволоки, то можна лопатою, блін, працювати, бо тим садовим шпателем, бляха-муха, сильно не накопаєш. Опа. Ну, слой десь такий 8 до 10 сантиметрів накидався на утеплювач. Ну, я думаю, сам по собі утеплювач має енну кількість термостійкості. Це все, що було посаджено. Ось це вже пішли ряди, які були посаджені ну, осінню, цієї минулої, вже так би сказати, осінь. І конкретно цей ряд це були саджанці від всім відомого пана Прилєпка. От. То все, що я відкопав, то гарне живе, ну, принаймні поки що. Далі буде видно, але я думаю, що все буде хорошо. Я нікому не афішував, що хто я. Щоб там не було цих, що в мене є YouTube, туди-сюди. Просто взяв та й замовив. От, але саджанці прийшли хороші. Мені сподобалося. Побачимо, що там від інших. Бо я теж там не всі попідписував, але багато попідписував. Отак, значить, я відкопую, знімаю оцю утеплювач і дивіться, що ми маємо. Давайте я вже всю процедуру зроблю. Роблю таке зрихлення ґрунту, тому що він тут уплотнений, щоб був такий свого роду ефект мульчування. Ну і кислороду дати трошки, кисню точніше.
Так. І брунючка, я вам скажу, тут теж капець як відкрита. Хоча ж було плотно це все діло закрито. Під серйозним шаром ґрунту. Щас я... Дивіться. Бачите, яка? Тут вже навіть не опушилася, а вже он до листя хоче видавати. Ну, правда, верхня. Нижні тут тільки проклюнулися, бачите? От, а верхні тут вже капець почали видавати. Тому, і я кажу, ті, що були чисто ґрунтом закопані, друзі. Ті, що були чисто ґрунтом закопані, от їх теж потрібно це все діло відкривати, бо ну, має рух, має рух. Зараз відкрию виноградник і буду вже виробляти землю. Трошечки підсохне це все діло після дощику. От, і буду виробляти все. Ну, от таку ситуацію я вам хотів показати. От. Кажу ще раз, повторю, що не знаю, чи кудись зроблю вставку, чи окремим відео вийде, вже по ситуації буде видно. От, ну, поки що все. Пока-пока. Гарного дня. Так, відео пошло. Значить, це. Накривав я, ну хто може не в курсі, хтось може не бачив, мішками, які я набрав в фермера, мішки від насіння. От вони багатошарові бумажні мішки. І я вам скажу чесно, вони теж дали свій результат. Працювали. Понятно, що було мінус 5, мінус 7, так як в декого хтось навіть скидав відео, що було мінус 9, то там, мабуть, нічого не допоможе. А в даному випадку з моїм морозом там плюс мінус 5, ой, мінус 2, мінус 1,5 градуси, то, слава Богу, все спрацювало. А от що ми маємо, друзі. Сорт у нас біла леді. Ось така картинка. Давайте я вам ближче покажу. Так. От така картиночка у нас. Як бачите, да? Дивіться, який приростик. Все проснулось. Понятно, що воно все це діло трошки притормозилося. Але все живеньке, все хорошо. Тут щось навіть голову зігнуло донизу. <laughs> Мішком його притиснуло, але він вирівняється, я впевнений в тому. Такого, напевно, давайте. Оп, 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 оп. Оп, оп, оп. О. Так вам нормально видно, да? Ну-ка, в тіньку. Тихо.
От. Отакий приріст. Там вже, напевно, да, і гронка ондо просматрюється, чи то не гронка, щось незрозуміло. Ну, не суть. Не суть. Одним словом, картина така, що все нормально пережило. Я ніде ніяких втрат тут не бачу. От Казимір вже точно з гроночкою, бачу, що з гроночкою. Таке воно, понятно, що скільки день було під мішком, то йому трошки теж не дуже хорошо воно себе почуває. Але точно ліпше почуває, ніж після морозу. Отака, друзі, картина, така ситуація. Ну що ж, я продовжую відкривати. Ну що, давайте покажу ось свій. Подарок Ірині, дивіться який. Іра, тобі подарок росте, бачиш? <laughs> То я для своєї Іри, друзі, якщо хтось не зрозумів. <laughs> Отак. Отака, друзі, картина, така у нас ситуація. Все, морозики ми пережили благополучно. Відповідно, все окей. Рухаємося далі, йдемо далі. Далі треба багато буде працювати всякими моментами. Щось підживити, щось поляти, піддобрити, там корені, шморені. Ну, коротше, всього буде дофіга, все буду показувати. А по відкриттю картина отака. Все, всім, друзі, пока-пока, до нових зустрічей.